Зараз ми не зможемо говорити.
У нас є одне питання і одна хвилина, щоб його розгадати.
Один показує питання, інші намагаються його зрозуміти.
Поїхали.
Угу. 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 Угу.
Угу.
Угу. Угу.
Угу.
Угу.
Угу.
Угу.
Угу.
М. Мгм. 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 М. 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 Мгм. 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 М. М.
А.
А, а.
Ти зрозумів, да, що я показував?
Я да.
І ти ж поняв, да, що ми не головного героя пишемо.
Да. Ну, щас, почекай, хай напише.
Да.
Ох, як же його звали? <laughs>
<laughs> Каденюк. Е, Макс, що, що ти взагалі? Давай, до чого ти прийшов?
Розкажи мені. <laughs>
Ну, коротше. А, я поняв. Хтось плаває, я поняв, хтось стрибає в воду. Все, що я поняв.
Що я показував?
Так.
Море, океан.
А, угу.
На дно. На дні.
Но.
А в конце... Спанч Боб. Спанч Боб.
Ти просто...
А, Спанч Боб.
Да.
Да, ага, окей.
<laughs>
Ти просто... по- Я спочатку, ну, море, понятно, вода, плавець ниряє туди, значить, я показував тобі це.
Ага. Я ж не показував це.
Він туди ниряє, і ти починаєш святкувати його перемогу, як будто би. <laughs> Ти поняв? А потім я такий, ну щось ти надто сильно святкуєш. Я думаю, так, ну походу це щось якийсь мультик. І я подумав про Лунтика.
Я поняв про твої ще...
Угу, да.
Але слава Богу, що ви мене виправили. Тому що я подивився на твою реакцію, <laughs> подивився, як ти злякався, і поняв, що це взагалі не то. І ти показував, що?
Е, Спанч Боб.
Спанч Боб, коли...
Я, я мочалку показував, губку.
Губку, да.
А.
Спанч Боб. Короче.
Але ти в кінці показав ман- манюньку тучку.
Відповідь планктон.
Тан... Планктон. Що в тебе?
Смурфіки.
<laughs> А ж як? Як ти до цього дійшов?
О! По вот этому.
А то, що він оце показував. Поняв? Окей.
Да, так там можна було і Ого- Огі Кукарачина оце написати.
Можна було все, що захочеш.
Е, так, добре, питання.
Але ми не написали.
Яке ім'я у головний е, негативного персонажу мультисеріалу Спанч Боб?
Так.
Ну, Планктон же.
М.
Планктон.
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 Так, у нас з тобою правильна відповідь, у Макса неправильна відповідь, правильно? Тобто, якщо б ми грали в повне шоу, ми б не виграли секунди. Що за секунди, ви спитаєте? А я вам скажу, про це можна дізнатись в повному випуску, яке буде коли десятого травня. десятого травня на нашому YouTube-каналі KREAT. Заходьте, підписуйтесь, воно скоро вийде вже! І не загубіться в цьому світі. Ура!